Вітаю! 23 вересня. Посіяли два кусочки пшениці. Ось тут біля складу таке поле. Вчора посіяли, сьогодні закатали. Бачимо, досить решток є і були досить з ним проблеми. Тому що оцей культиватор, який зробив, він дуже гарно робив навесні. Але тепер, коли треба було розтягнути ті катки, які ззаді були, вони просто перекачувалися. Але все підійшло, як я планував, катки відчепили, борони стали на місце, попідчіпали, борінки гарно порозтягували, порозподіляли рештки. І ось таке однотонне поле. Так, ще не рівне до кінця, але перед тим була оранка. Оранка трошки важка, тому що пішли дощі, було мокро. Було досить решток. Також сидерати посходили ті, гречка і ріпачок. Ось місцями є така грудка, не далося розбити. Я зробив тут, певно, 4 сліди, може і 5 місцями культивації. Також збираємо знов каміння. Його тут дуже багато, таке дрібне це півбіди. А вони які брили, повивалювали. Але нічого, на завтра обіцяють дощик. Мало би все посходити. Тут посіяно з нормою 280-290 на гектар. Ми бачимо, який був ріпачок, прикатало його, навіть не можна витягнути. Волога присутня. Сіяли, старалися мілко до 3 см. Наскільки можна СЗшкою точно виставити. І ось такий фон поля. Посіяли близько 2 гектарів, дві діляночки і ще сотих 10 вдалося дістати нової пшенички, наскільки говорили, це напевно, це РЖТ Реформ. Досить непогана на вигляд. Ми її посіяли з нормою 260 кг. Перед тим вручну вніс потафоску десь з нормою 8, ну, 60 твердо, 60 кг на гектар. Побачимо, що з цього всього вийде. Тепер думаємо, як би сою молотити. Соя дійшла, комбайна немає. Молотили б сою, відразу би Дискували і сіяли пшеничку, тому що поки що нормально, але ще тиждень, другий і вже буде пізно. Будуть вже пізні сроки. Тим більше передають вже зниження температур. Ось так. Ну, але сьогоднішньою роботою довольний. Получилося все добре. Тепер щоб сходило. Тримаємося. Всім хороших результатів жнив пізніх і вчасно посіяти.